Монологи мавки. Станкова графіка в Івано-Франківську. Вперше в обласному центрі свої роботи презентувала закарпатська мисткиня Марія Ковач. Про особливості мотивів її картин далі у сюжеті.
Виставка триватиме в краєзнавчому музеї місяць. У галереї налічується більше 35 робіт.
Вона виконана в такій своєрідній техніці, вірніше в поєднанні декількох технік. Мисткиня має свій власний почерк, досить оригінальний. У Франківську не знаю таких митців, схожих на неї. І роботи захоплюють і будуть мати своїх відвідувачів.
Основними сюжетними мотивами картин пані Марії є ліс та жіночі образи, зокрема автопортрети.
Я сама людина така, що дуже люблю ліс. Ми влаштовуємо майже кожну неділю виходи на вихідних в ліс. Там ми можемо відпочити родиною, сім'єю. І я там спостерігаю дуже багато таких елементів, які, ну, наприклад, у місті люди або в офісах побачити не можуть. Ну, це прекрасні моменти.
Жінка каже, на папері показує свої емоції та внутрішні переживання. У Франківську презентувала свій творчий підсумок. Найстарішій картині 15 років. Деякі ж роботи нові, написані лише кілька місяців тому.
Робота металевим пером і туш'ю, з чого я починала: крапка, лінія, пляма. І тут з'являлися такі образи цікаві, які мене захопили, і от так моя творчість і продовжилася. Це станкова графіка. Вона трошки більше часу забирає, ніж інколи деякий живопис, але це те, що я люблю.
Вона віддається роботі повністю. Тобто натхнення черпає в природи, гуляє, потім приходить і от сідає і медитує. Тому це прекрасно, це мистецтво.
Востаннє ця виставка презентувалася в Хусті. В майбутньому ж її планують організувати знову на Прикарпатті, у Коломиї.